Пан Іван Палка, голова Українського народного дому. Маестро Василь Авраменко має про що поговорити з головою Українського народного дому в Торонті паном Палкою. У канцелярії чудовий образ – в'їзд гетьмана Хмельницького до Києва. В домі приміщений відділ КУК, секретар доктор Муж.
Крамниця просвіти, найдавніша в Торонті, заснована в 1918 році власником Миколою Хабалем. Він прибув до Канади в 1913 році. Керівник екзекутиви Українського легіону Кость Мазуренко з Миколою Глоговським. Обговорюють ділову програму СКВУ.
Крамниця «Арка» на Квінсі, директор магістр Кліш і директор Рожко. Пластова крамниця «Плай» на Квінсі.
Власний дім Українського національного об'єднання УНО в Торонті. В Домі Українського національного об'єднання зібрано багато картин, репродукцій, документів, світлин. Між фотодокументами є багато на тему українських народних танків школи Василя Авраменка, який за океаном прищепив любов до українського народного танку десяткам тисяч дітей і молоді, зберігаючи їх при українській спільноті.
Ляльки в українській ноші. Частина експонатів з великої збірки в домі УНО.
Цимбали – старовинний український музичний інструмент. А далі картина «Бій під Крутами». Випускники школи українознавства при домі УНО з 1964 року. Іван Дрогомирецький, управитель Дому Українського національного об'єднання в Торонті. Сходини стрілецької громади, якими провадить доктор Степан Росоха в домі УНО.
Українська кредитова спілка в Торонті. Так зветься кредитівка, приміщена в Домі Українського національного об'єднання. Вона нараховувала в час другого скву понад 5,5 тисяч членів та понад 14 мільйонів доларів громадського капіталу. Українські кредитівки відіграють важливу роль в економічному житті нашої спільноти в Канаді та інших вільних країнах. Вони є своєрідними українськими національними банками.
Відомий громадський діяч Богдан Зорич вкладає гроші в кредитівці в домі УНО. Тут можна вкласти свій капітал на вигідні відсотки. Можна при потребі позичити на вигідні сплати.
У кредитівці в домі УНО завжди людно. Кредитові спілки успішно розвиваються також в Америці, Австралії, Бразилії, Аргентині і інших країнах.
Директор Української кредитової спілки в Торонті Василь Ситник.
Українська православна кредитівка в Торонті при вулиці Беттерс.
Ця кредитівка під назвою Кредитовий Союз нараховує близько 4 тисяч членів, а її загальний фінансовий оборот перевищив 15 мільйонів доларів. Працівники кредитівки: секретарка Дар'я Друль, Володимир Заєць, Катерина Дорковська, Дмитро Пригорницький, Людмила Пилипчук, скарбник-управитель Павло Кіт.
Друкарня отців Василян у Торонті, де міститься і видавництво «Батьківщина», головний редактор Мирон Королишин. Працівники друкарні брат Іван, пані Ярослава Куновнич, отець Петро Грабець, управитель друкарні отців Василян, пані Віра Павлюк в друкарні отців Василян, де друкується «Нові дні».
Перша українська печаткарня в Канаді, заснована в 1957 році, її власником Омеляном Грабом.
Делегатам на другий СКВУ з різних країн не було важко орієнтуватися в українському Торонті, бо більшість наших установ і організацій мають адреси на рухливій вулиці Батерст. Друкарня нашої мети, пресового органу Торонтонської єпархії Української католицької церкви в Канаді. Виходить як тижневик з 1949 року. При машинах працюють пані Козак Мушта і учень Ангел Светанів. У редакції нашої мети головний редактор отець Мітрат Петро Хомен працює з 1950 року. Його заступник редактор Юліан Тарнович, адміністратор отець Остап Гошуляк. Відомий український журналіст і письменник, співредактор нашої мети Юліан Тарнович, відомий під літературним псевдонімом як Юліан Бескид або ще Старий Лемко, автор багатьох видань. Крім письменства, редактор Тарнович багато уваги присвячує образотворчому мистецтву. Тут бачимо частину його великої збірки образів на лемківську тематику.
Будинок газети «Вільне слово» в Торонті.
У редакції тижневика «Вільне слово» головний редактор доктор Степан Росоха в своєму кабінеті розмовляє з редактором Іваном Іляшевським, обговорюючи наступне число газети.
Секретарка редакції пані Юлія Ковальчук.
Дім просвіти, в якому містяться організації Ліги визволення України, Канцелярія Ліги визволення України і Президії Українського світового визвольного фронту.
Доктор Роман Малащук, голова управи Ліги і президент Світового визвольного фронту. Володимир Макар, секретар Ліги, полагоджує поточну кореспонденцію в розмові з доктором Малащуком. Головний редактор тижневика «Гомін України» Василь Солонинка розмовляє з доктором Богданом Стебельським, редактором літературно-мистецького відділу в «Гомоні України» та головою Асоціації діячів української культури. Редактор Андрій Бандера. Відсутній редактор Олександр Матла. Керівник видавництва «Гомін України» Богдан Наконечний. Видавництво «На паях». Крім тижневика, видає чимало книжок.
Кредитова кооператива «Будучність», заснована в 1952 році. Працівники цієї кредитівки в Торонті пані Людмила Ніновська, Марта Музичишин, Ярослав Марчук, Василь Куций. Український дім молоді на вулиці Кристі з великою театральною залею, школою українознавства та активним осередком спілки української молоді. Пластовий
Секретар СКВУ магістр Василь Шимко розмовляє в кулуарах готелю з учасниками конгресу, представниками Євангельської реформованої церкви, з братами Олексою і Онуфрієм Вівчарами.
Доктор Франко Мартинюк, вибраний скарбник СКВУ і керівник фінансового сектору.
Бачимо екзекутивного директора УКК магістра Івана Базарка, який прихильно ставиться до мистецтва кінематографії.
Бачимо в одній з кімнат готелю виставку ляльок в українському стилі пані Галини Гринкевич, Сан-Франциско. Виставка нараховує понад 100 ляльок. Пані Галина Гринкевич причинилася багато матеріально до викінчення цього історичного фільму маестра Василя Авраменка.
Він виступав у подарованій українській вишиваній сорочці, щоб і так виявити свої симпатії.
Посадник був задоволений зустрічі та з оглядин модерної будови Інституту Святого Володимира.
Одна з українських установ у Торонті Blue Travel Agency. Директор Маркіян Когут полагоджує подорожню справу з Ігорем Корінем. Astro Travel Service – туристична установа, заснована в 1966 році директором Теодором Волошином.
Меценат української культури, зокрема фільмів, доктор Франко Мартинюк.
Члени комісії маніфестації СКВУ. В летючій нараді беруть участь інженер Омелян Тарнавський, магістр Юрій Шимко, доктор Микола Кушпета. Нарада відбулася на відповідному рівні, адже, як сказано в постанові СКВУ, метою Світового конгресу вільних українців є
Усіма силами і засобами допомагати українському народові в змаганнях до волі і незалежності, до віднови самостійної, соборної і народоправної української держави.
Директор Української щоденної радіогодини в Баффало Василь Шарван вітає з власної радіостудії делегатів Другого світового конгресу вільних українців. Радіопрограма Василя Шарвана, голови відділу УКК в Баффало, значно сприяла популяризації СКВУ також і серед англомовного населення Америки і Канади.
Засновник і керівник щоденної української радіопрограми в Торонті «Пісня України» Прокіп Наумчук. Цю радіопрограму чути також і на прикордонні Америки. Звідси летять у етер щоденні новини, коментарі, спортові вісті, дитячі програми, добірна українська музика і пісня. Дикторами на радіопрограмі «Пісня України» працюють Вікторія Наумчук, Олена Глібович, Степан Горлач та співпрацюють Семен Лантух, Марко Царинник.
Квартет «Верховина» під керівництвом Олени Глібович у складі Оленки Глібович, Віра Байрак, Віра Івашко, Женя Котиш і фортепіановий супровід Стефанія Жовнір-Клос.
Торонто.